Пані Любо, ви нещодавно також були у Франції і в Німеччині із адвокаційною поїздкою, бачилися із політиками, експертами, говорили, власне, про Україну. Тут у США ми знаємо, так, які виклики треба долати українським активістам, коли вони спілкуються з політиками. Цікаво почути вашу думку, яке нерозуміння, можливо, так існує досі в Парижі чи в Берліні, які зараз ключові виклики потрібно адресувати Україні, спілкуючись із партнерами Франції та Німеччині?
Вони дуже різні. Французи ніколи не скажуть <laughs> напряму, що вони думають, і поки що я не володію цим мистецтвом, щоб считати, що думають французи. Але склалося враження, що вони нас взагалі не знають. Коли говорити предметно про євроінтеграцію, ще мене дуже вразила реакція французької депутатки, яка в минулому була фермером і зараз представляє фермерський округ, яка просто озвучила всі їхні побоювання, їхніх фермерів, але сказала, що нам треба з вами знайомитися. Нам треба знайомити ваших фермерів з нашими фермерами. З однієї сторони, вони нас мало знають, з іншої сторони, склалось таке враження, що наш вступ – це вже як незворотній процес. Цього ніхто не заперечує там у Франції.
Німеччина, який підхід був там?
Німеччина, вона нас добре знає. Вони не бояться напряму задавати дуже багато запитань. Ну, ми просто там озвучували ідею, що для нас, як країни, яка в війні, треба, і ми не розуміємо, коли ця війна закінчиться, треба застосувати дещо відмінний підхід, ніж до інших країн-кандидатів. Це був мій основний посил. І коли я там наводила приклади, що це може бути поступова інтеграція до внутрішнього ринку, то я натикалася на критику. І я розуміла, чого ця критика є, тому що вони звикли все по правилам. Вони звикли, що вступ до ринку – це повністю країна вступає і отримує доступ до різних там ринків. У нас такого не може бути, тому що це дуже довго. Але у нас, можливо, будуть сектори, які вже будуть готові до вступу по їхніх вимогах. І чому б не запустити? Той же ж роумінг, як приклад. Ну, ми таке не робили. Ну, це не аргумент, що ви таке не робили. Світ змінюється, війна. Це ж виключно опирається в якісь бюрократичні процедури.
У 2024 році це взагалі буде важливий рік. Будуть вибори у Сполучених Штатах, вибори президентські, вибори до Конгресу, але також будуть вибори до Європарламенту. Як це може позначитися на продовженні підтримки України європейськими країнами, Євросоюзом в цілому?
Французи нам казали, що вони дуже бояться цих виборів. От саме французи казали, що це може бути велика проблема для нас, оскільки популістські рухи мають популярність в Європі, вони це бачать, німці нічого не казали, французи казали, що потенційно може бути проблема, тому наше завдання максимально все виконати за часів каденції Урсули фон дер Ляйн, щоб саме вони відкрили нам переговори, оскільки що там буде, ми не знаємо. Я думаю, що вони не зможуть якось блокувати цей процес, але краще би було б відкрити переговори за цієї каденції.